Time it took you to buy your ticket. 3.2 minutes. Time it took you to get your popcorn. 2.5 minutes. Time it 60 seconds.
Інспектор, добрий день. Інспектор, що горить?
Горить, перестає, 10 хвилин горить, потім перестає.
Та так може і згоріти? Ви бачите, які випадки бувають, що машини горять?
Я знаю.
Інспектор, забирайте машину.
Техніка.
Інспектор, ви на зупинці стоїте.
Прошу?
Ви на зупинці стоїте, забирайте машину.
Маячок включений.
Та маячок ви ж не виконуєте.
Добре, добре, добре.
Інспектор, Як в кіно, даю 60 секунд.
Добре. Прошу?
Ви кіно дивитесь?
Так, дивлюсь.
Знаєте таке звалити за 60 секунд?
71, 22 інакшого бачу. Андріан не їздив у тому ланосі?
Їздив, він кожен день тут до вас їздить.
Ні, на тому ланосі теж їздив колись?
Інспектор, за те, що ви мене не знаєте, я вже викликаю вашого старшого. Я вже попереджую. Я вже.
Їдемо зараз, їдемо.
Та вже, а не зараз. Викликають, інспектор.
Їдемо, їдемо.
Викликають, ну реально викликають вас.
Добре, добре, щасливо.
Та яке щасливо. Що побачили? Щось свіже побачили? Слово. Алло.